Наступає в кожен квадрат. В кожен квадрат два рази. З іншої ноги починаємо. Право іншим боком. Право ковбой називаємо. Право іншим боком. Право вхід, вихід. Вихід. Починаємо з передньої ноги. Право іншим боком. Починаємо з ноги, яка стоїть попереду. Починаємо те ж саме з задньої ноги, позаду стоячої ноги. Вхід, вихід. Право іншим боком. З позаду стоячої ноги. Право ковбой попереду стоячою ногою. Право іншим боком. Попереду стояча нога працює. Право позаду стоячою ногою працюємо. Право іншим боком. Позаду стояча нога працює. Коліно. Працює. Інше коліно. Наступна вправа. А, ногу встать. Працюй. Коліно винос. Добре. Добре. Позаду стоячою ногою працюєш. Добре. Наступна вправа іншим боком.